На сорочках часто зображували один з українських національних символів – калину. Калина вважається уособленням вогненої трійці – сонця, місяця та зірок. Найдавнішим вишитим візерунком є геометричний. Вважається, що його використовували ще за часів Київської Русі. Червоний мак на вишивці вважався оберегом роду та захистом від зла. Якщо в родині були загиблі воїни, жінки з цієї родини зображували на своєму одязі маки у пам'ять про них. Та, власне, за цю вишивку ми й воюємо. Це так яскраво вирізняє нас з-поміж інших націй у світі. І її, вишиванку, особливо захищають наші воїни на передовій. Щоби вишиванка по-особливому розквітла на нашій, Богом даній землі.
Я люблю свої мрії, повне серце надії, наче птах вилітає з грудей. Зачекалась країна, що у серці єдина для красивих і вільних людей. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир.